Дорогі глядачі, дякую, що натиснули на це відео. Дуже важлива інформація для вас є та вже підготовлена. Хочу сьогодні обговорити про офіційний цей референдум, про який прем'єрка Деніел Сміт Альберти вже оголосила, і про те, що потенційно Альберта буде відсторонюватися та хоче йти тим шляхом відсторонення від Канади. Ви повинні зрозуміти, що це для Канади зараз дуже погано. Це на руку Трампу. Трамп бачить можливість, і Трамп потенційно може потім охопити Альберту. Я вам хочу зразу сказати свою власну думку перед тим, як ми навіть почнемо проводити цей аналіз. В вісімдесятих роках, дев'яносто п'ятих роках Квебек те ж саме робив, те ж саме хотів, погрожував федеральному уряду відокремленням, збирали референдуми, збирали підписи, все це відбувалося дуже так конкретно, грандіозно, але так і не вдалося Квебеку це зробити, тому що недостатньо було підписів, недостатньо самих громадян Квебеку підтримали це, і та ідея, як то кажуть, пропала, і вже давно де-не-де які політики в Квебеку про це говорять, але це не спрацювало. Зараз Альберта робить те ж саме. Коли прем'єрка вже про це говорить і офіційно оголосила, що в дві тисячі двадцять шостому році буде цей референдум оголошений, якщо вдасться е, набрати потрібну е, стачу голосів. Зараз потрібно двадцять відсотків населення, які мають право голосувати Альберти, повинні набрати ці голоси, приблизно шістсот тисяч підписів, і треба ці підписи набрати за дев'яносто днів. Зараз законопроект війшов від Деніел Сміт в уряд Альберти про те, щоб зменшити ці цифри до ста сімдесяти семи тисяч і збільшити кількість днів до ста двадцяти днів, щоб назбирати ці підписи. Тобто біля десяти відсотків всього населення Альберти, яке має право голосувати. Чи це відбудеться, я не думаю. Я не думаю, що така велика кількість людей підтримує саме відокремлення від Канади, бо це створить дуже великі проблеми саме людям. Люди не зможуть нормально подорожувати, люди втратять потенційно м, свою вартість нерухомості. І це просто створить, розумієте, якийсь бар'єр, і тим більше, що Сполучені Штати Америки так близько, і Трамп тільки буде задоволений та радий отримати такий клаптик землі та ще й найбагатший клаптик Канади. Але треба теж бути відвертими з вами, дорогі друзі. Альберта майже на тому самому рівні доносить в економіку Канади і дуже великий робить внесок в економіку та в розвиток Канади, тому що Альберта має четверту в світі за величиною е, запасів нафти. Е, Альберта має дуже багато газу, і ці всі Такі, розумієте, закони, які за збереження навколишнього середовища від лібералів за останні пару років дуже блокують потенціал Альберти, тому що Альберта не може труби нафтові просувати в всіх, можна сказати, ракурсах в своїй провінції. Альберта перейшла і заборонили в Альберті пластик, неможливо ні трубочки пластикові, нічого такого в ресторанах взяти, кульки заборонили. І також планується введення двадцяти тисяч доларів на бензинові автомобілі до дві тисячі тридцятого року. Тобто, якщо ви захочете купити бензиновий автомобіль, то вам треба буде заплатити додаткових двадцять тисяч податку за цей бензиновий автомобіль. І Деніел Сміт сказала, що вона вже їй надоїло, що Оттава е, просто так негарно відноситься до Альберти, і що якщо люди захочуть, то вона це підтримує, а сама вона це не підтримує. Але саме з уряду йдуть всі ці законопроекти, всі ці заяви. Тобто то важко сказати, що відбувається і хто тут правий, хто тут не правий. Але точно знаємо одне, що єдність найважливіший, найважливіша для успіху любої країни, держави та для того, щоб співпрацював та працював цей механізм е, економіки. І для Марка Карні це зараз дуже складна ситуація, тому що він буквально вчора завершив е, свою зустріч з Трампом, де він відстоював честь Канади, і він має тепер зустрітися з Деніел Сміт та вислухати її різні проблеми і те, що вона хоче сказати, щоб Альберта і альбертійці мали потенційно краще життя. Марк Карні, він колишній консерватор. Марк Карні, він дуже сильний економіст. Марк Карні точно не буде йти лобом в лоб проти Деніел Сміт, тому що це не є розумно і правильно, і швидше за все це все залагодиться і закриється. Але вже буквально на минулих вихідних були протести, люди виходили перед е, урядовим будинком тут в Едмонтоні, е, протестували та підтримують відокремлення Альберти, і це тільки початок. Тому може це все перевернутися дуже категорично, а може це все дуже сильно впасти, та ніби і нічого не було. Але, як я вже сказав, і багато експертів це говорять, що швидше за все це не вийде, Альберта не буде відокремлюватися, і це більше, знаєте, такий політичний хід сторони прем'єрки Альберти, щоб трошки натиснути на федеральний уряд і трошки, щоб федеральний уряд понизив свої вимоги, і е, таким чином Альберта змогла робити те, що вона хоче, і продавати всю свою, все своє золото, фактично, в тому плані нафта і газ, і розвиватися ще більше, і не мати стільки багато різних блокад та законів, які просто гуляють над Альбертою на даний момент. Це є серйозна ситуація, тому що ми всі бачили, що відбулося в Україні. В Україні теж почалися ці сепаратизм, де-не-де проявляються ці референдуми. Потім дуже все повернулося, як ми всі знаємо, дуже поганий бік. Звісно, що Канаді до цього не дойде, але ніколи не кажи ніколи, як люди говорять, тому всяке може бути, і зараз, як ніколи, важливо це зупинити, і щоб все вирішилося в кінці дня. Прості люди нічого не вирішують, на жаль. Ці підписи, їх ще треба зібрати. Ще треба зібрати ці сто сімдесят сім тисяч людей, які дійсно свідомо прийдуть і підпишуть петицію, підтверджують те, що вони хочуть відокремлитися від великої, сильної країни, такої як Канада, і фактично віддати свої права, щоб подорожувати вільно по цій країні, щоб віддати свої права, щоб потенційно, як в Альберті щось не піде так, щоб можна було кудись інше переїхати. Тобто, знаєте, це все дуже таке, що швидше за все не відбудеться, але те воно є зараз на дану хв-, на даний момент, тому я хотів вам донести цю свіжу важливу інформацію. Статтю прикріплю в описі до відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.